Робот для миття вікон Hobot триста вісімдесят вісім. Що входить в комплект? Губки для миття вікон, потім мотузка страхування, пульт та сам блок живлення. Як розпочати роботу? Для початку потрібно надіти сухі тряпочки на ці пластмасові штучки. Тільки сухі, тому що скло у вас на вулиці буває в пилюці і потрібно сухими тряпками забрати всю пилюку, тому що якщо ви почнете його відразу мити влажною тряпкою, губкою, то воно розвезе по склу ваш бруд і нічого не буде. А так ви вдягаєте ці тряпочки. Тут легко зняти ці пластмасові вкладиші, нічого тут складного немає. Ви надягли ці губки, і тут є пази, ви їх відчуєте. Прокрутите трішки, воно саме стане і легко натиснете, і вони закріпляться. Сухі тряпочки оділи, потім ми під'єднуємо блок живлення. Під'єднали блок живлення, натиснули, закрутили. Все. Він готовий, тепер ми йдемо до вікна. І так, ось ми застрахували трос, який буде, не дай Бог, впаде робот, не должен, в принципі, але на всякий випадок. І вставляємо в двісті двадцять розетку. Він засвітиться ось таким кольором. Сюди не потрібно заливати містер Мус, містер Пропер і тому подобне. Подобні смісі. Сюди потрібно заливати тільки воду з оцетом. Більш ніякі другі средства сюди не потрібно заливати. Тут є кнопочка, натискаємо цю кнопочку. Він починає роботу. І ставляєте його ось сюди до вікна. Потім тут є кнопочка, ось ця, натискаєте її. І він почав мити вікна ваші. Це все троси туди далі. Так, і ось так він працює. Коли, кстати, включите його е, пуском, то буде світитися ось ця кнопка. Потрібно його виключити, тому що буде йти розпилення. Розпилення вам не потрібно, тому що е, потрібно сухою тряпкою для початку витерти. Єдиний мінус, він оставляє ось такі маленькі, бачите, із-за його конструкції по боках оставляє ось такі зазорчики, він їх не може помити. Так, ось у мене робот зупинився, він подасть там сигнали і буде висіти. Якщо у вас, наприклад, вимкнуть світло, то це нічого страшного. Наприклад, дивіться, у вас вимикається світло, Це не біда, він буде сам працювати. Воно вімкнуте і отакими сигналами подавати. Мигати такі кольори. Ви потім до нього підходите, просто вимикаєте його. І все, і забираєте. Так, коли пройшли всі вікна сух-, сухими тряпками, бачите, у мене на видно, як, які вони чорні від пилюки. Потім зволожуємо не сильно. Раз, буквально там три, чотири, п'ять разів. Пирскнули і все. Потім так само. Нажали ось цю кнопочку. Воно запустилося. Поставили і потім нажали ось цю. І виключили розпилення, виключили, щоб не розпилювало. Тому що зараз вітряно, толку немає. Так, і ще, коли ви пройшли сухими тряпочками всі вікна ваші, то потрібно поміняти губки. Я не міняв, тому що я показав на прикладі одне тільки вікно. А так, коли ви пройдете сухими тряпками всі вікна, то потрібно буде поміняти губки, бо вони будуть чорні у вас. І бруд просто теж розмажеться, якщо ви намочите. Поміняли губки, так само, як на початку відео я вам показував, як їх ставити, так само їх зняли і нові поставили. Так, оце, в принципі, і все, що я хотів сказати, тому відноситесь до цього робота як до свого, якщо будете його брати в оренду. Та доглядайте за ним як за своїм. Тому гарного вам користування, всього найкращого, до побачення. Також, якщо у вас дуже велика ступінь забрудненості, то потрібно, можливо, буде проходитися декілька разів. Тобто по два, по три рази, а навіть навіть і по чотири, тому що, можливо, ви не мили вікна. Ось на прикладі це моє вікно на балконі, я його не мив, тому що я сюди не можу достати, щоб поставити робота. Ось таке було у мене вікно, ось на прикладі, і ось таке воно стало. То я тут мив чотири рази вологою тряпкою, тому що було дуже-дуже отак забруднено. Тому, якщо ви раз пройшлись і у вас немає результату, то це не значить, що робот поганий, це просто у вас дуже забруднене вікно.